Ну, якщо повертатись, от, знаєте, до теми того, що для нас це, на жаль, питання не часу, а життя. Знаєте, сьогодні мій день розпочався з того, що я побачила в соцмережах моєї колеги Ірини Маркевич з 1+1. От вона опублікувала фотографію в вишиванці, а нині у нас День вишиванки, і написала, що нас бомблять, а ми на ранок розквітаємо вишиванками. Мені так сподобалась ця фраза, що я не могла її не позичити і не зацитувати тут в ефірі, тим паче далі ми говоримо про наше, про українське, ми говоримо про вишиванки, про День вишиванки з Оксаною Король, докторкою філософії, доценткою факультету культури і мистецтв університету імені Франка, засновницею школи особистісного розвитку «Школа роду», етнографом, арт-терапевтом, коучем. Пані Оксано, розкажіть, будь ласка, по-перше, добрий день, дякую, що до нас долучились. Розкажіть, будь ласка, от якщо говорити про історію...
Вітаю вас! Христос воскрес, вітаємо!
Воістину воскрес! Пані Оксано, якщо говорити про історію української вишиванки, як далеко своїм корінням йде наша українська вишиванка, наш національний одяг?
Дякую. Буквально сьогодні зранку ще раз собі так відновлювала в пам'яті нашу історію української вишиванки і натрапила на дуже цікавий факт, що, як виявляється, як деякі дослідники говорять про те, що вік нашої вишиванки поза 20 тисяч років. Ви уявляєте собі, що знаходять цю вишиванку на берегах Нілу, і знаходиться ця вишиванка у музеї Оксфордського університету, і вона є надзвичайно характерною, тому що от, власне, ми маємо можливість побачити ці фрагменти, і як вони співзвучні із нашою теперішньою вишиванкою 21 століття. Також фрагменти вишиванки ми знаходили і дослідники, археологи знаходили і на артефактах трипільської культури. І ці знаки, ці символи, вони мандрують з віку в вік, від мами до дитини, до правнучки, до прапра. І найцікавіше, що вони дійшли до нашого дня, і вони сповнюють нас тою неймовірною силою. В сьогоднішній день ми можемо говорити і маємо говорити про те, що вишиванка сполучає нас із тими поколіннями дружин древнього княжого Києва та Львова, із гайдамаками з Холодного Яру, із козаками. І вся ця їхня сила разом із умінням, з військовою майстерністю, з духом непереборним, разом з вишиванкою приходить до нас, надходить до нас у ці дні. І ми маємо завдячувати нашим Попереднім поколінням за те, що вони для нас передали ці неймовірні національні скарби, а мами, вишиваючи вишиванки для своїх синів, кохані для своїх чоловіків, котрих відправляють на війну, вкладати в цю вишиванку все своє серце. Бо в українця, я люблю казати, в українця вишита і душа, і серце, а вишиванка – це є кров України.
Пані Оксано, а як, до речі, от, ну, зважаючи на те, що Україна дуже різноманітна, і вишиванки у нас в кожному регіоні свої традиції, от є якісь загальні риси, за якими ми можемо відрізнити, так, це українська вишиванка, тому що деякі фрагменти і елементи беруть, зокрема, там народи, які сусідні з нами. А от як нам зрозуміти, що людина саме в українській вишиванці?
Це дуже легко зрозуміти, тому що давня вишиванка, котра надходить до нас із тих тисячоліть, вона має здебільшого характеристичний геометричний узір, і в ньому зашиті символи, котрі ми можемо побачити. Це є і ключі, це і солярні знаки, це і свастя або сварга, так звана, це солярний знак сонечка, котре здійснює свій рух і наділює нас силою. Це і зразу покажу, бо маю вишиванку в себе під руками. Ось такі особливі ромби, котрі вишивалися як на жіночих, так і на чоловічих вишиванках. Але відрізнялися чоловічі від жіночих вишиванок тим, що закладалися тут ще і хрести. Якщо ми знаходили хрестики, ось так, як тут бачимо, зелененький такий хрест, в похилому стані це жіноча вишиванка, а якщо він знаходився просто, це є чоловіча вишиванка. І ось по цих знаках, символах ми можемо відчитувати, що це є саме українська вишиванка. А те питання, яке ви зачепили, що можуть бути, от і позаду мене квіткові такі вишиванки, це вже надбання кінця 19-го, початку 20-го століття, і пов'язані вони з французом Брокаром, який пропонував на шматках мила, котрі продавався, завивали ці шматки мила у спеціальний обгортковий папір, на котрому були схеми вишивання квіткового рослинного узору.
Так.
А до кінця 19 століття українки вишивали поза 200, використовували поза 200 технік вишивання. Тому ми можемо відрізнити Україну і по техніці вишивання. А вже хрестик – це, власне, надбання кінця 19-го, початку 20-го століття. Ну, але українки змогли асимілювати і ці французькі течії в українській вишивці, і все-таки
Пані Оксано, але це нам треба окремий, окремий ефір. Я думаю, що якось нам треба буде про це поговорити. Дякую вам за такий короткий екскурс в історію української вишиванки. Оксана Король, докторка філософії, доцентка факультету культури і мистецтв Львівського національного університету імені Франка. День вишиванки святкуємо нині. Вишивана у нас душа і серце. Мені теж дуже сподобалася ця фраза, тому я її повторю. Далі.